Тільки зібралась по телефону позвонити сестрі. І, і почула, почула тріск, тріск страшний і удар на себе, що ноги мої, ну, на, на, на кровать, на дивані лежу, ноги мої е, коло лиця. І чоловік підбіг з другої кімнатки. Вікна в моїй спальні вирвало, хоча воно було відкрите настіж. Ну, все потурляло, все в кімнаті тут, де чоловік спить, квіти з вікна потурляло.
Близько двадцять другої години тридцять хвилин російські військові з використанням літака Су тридцять чотири з Білгородської області здійснили пуск, за попередніми даними, ракети «Гром-Е один». Під ударом опинився Слобідський район міста Харкова. Ракета влучила в проїжджу частину поряд з багатоповерховим житловим будинком. Ви можете бачити, що в будинку повністю зруйновано скління, також пошкоджені автівки, промислові будинки, які знаходяться поруч, а також адміністративні приміщення. Наразі за, за медичну допомогою звернулось троє осіб, всі вони в легкому стані. Раніше така ракета вже використовувалась по Харкову. Було влучання в травні місяці по Центральному парку культури та відпочинку. Бойова частина вказаної ракети складає триста п'ятнадцять кілограмів.